Так. Берем. Бензопила. Ой. Просто из красного молока бензопила. Так. Делверу, кстати, да, Делвер. <coughs> Якщо ти дивишся це відео, м, знаєш, що я жалею, що ти не. Так, ладно, пішли ребенка спасать. Там якраз таки куча мяса, ты не обалдел? Алло. Э. А. Понятно. <laughs> Ё-моё! Почему это бензопила? Почему? <laughs> Ладно. Не розказав вам в першій серії. Е, цей. Кстати, да. Е, ставте лайки, хто хоче, щоб я зняв, як пройти Ярнабі в Poppy Playtime чотири, як пройти. Е, як пройти Доуи і як пройти доктора, щоб я зняв подробне відео, де буду розказувати, як пройти. Жалко, що я умер. Цей. Е, які ж кра- найкращі класи для новичків? Цей клас ви, ну, не советую купляти його краще. Е, якщо ви хочете строїти круті АФК бази, то ви, вам потрібен декоратор. Якщо ви хочете нормально лутатися і ви путешественник, який любить лутатися, то вам треба азартщик. Тому що ви, ну, хороший клас для тих, хто лутається, то я його і купив. Но ви можете не купляти азарщика за п'ятдесят п'ять алмазів.
А можете, дивіться, у мене сорок п'ять алмазів. Дивіться, сорок п'ять алмазів ви получите, якщо проживете сто цих, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі ці дев'ять, десять очівок. Бок. І оцю ні разу не померш. Ну, це в соло багато хто грає, тому оцю, якщо ви проживете сто ночей в соло, то вам дадуть і цю очівку. Або якщо ви не будете помирати. Це дуже складна очівка, якщо ви граєте із цими, із напарниками. Е, і ви получите сорок п'ять алмазів. А якщо ви виповните раз, два, три, оцей квест, оцей, оцей. Якщо ви виповните квест максимальний уровень верстака, прожить сто д... всі оці квести на дні, ну, кроме оцих ось двох, конечно. Секретний квест, оцей ось квест на костри, спасатель, перша помощь, це возродить игрока, э, изготовьте четвертый уровень верстака, э, поторгуйте з феєю і о, о, метеоритів, ну, осколків метеоритів поламаєте стільки, уб'єте десять оцих ось, там написано двадцять, але мені засчитало як десять. Е, ви получите ще й награди. Е, і відкроєте оцей оксидроновий сундук. Ну, зараз я покажу всі оці очівки, які в мене є. Надо виповнити. І вам, у вас тоді, у мене сорок п'ять, було п'ятдесят п'ять, то я купив цей клас і прожив сто ночей і получив ще сорок п'ять. Якщо ви проживете сто ночей і все оце виповните, і не будете купляти ніяких класів, то вам хватить на інопланетянина, якого я собі дуже хочу, але вже не накоплю. Ну, і советую завжди заходити на обновлення, тому що там дають від сорока п'яти до п'ятдесяти алмазів, від двадцяти до п'ятдесяти. Тобто два обновлення і у вас інопланетян. Е, так. Це для якщо ти любиш путешествувати. Це як тобі, якщо ти хороші АФК бази. Це тобі, якщо ти граєш е, в команді, хороший начальний клас.
Оце е, е, фіш рибальщик, якщо ти любиш рибалити. Він, кстати, дуже хороший. Якщо ти хочеш любиш рибалити, то тоді це для тебе отличный клас. Я його, кстати, куплю. Я зараз. У мене буде оцей склад за п'ятдесят п'ять алмазів і рибальщика. Е, це дуже хороший клас, якщо ти граєш в команді. Тому що в команді завжди не вистачає їжі, а рибальщик вирішить цю проблему. Як- Бо в нього він буде, во-первых, швидко прокачувати удочку. Якщо у вас буде е, рибальщик, оцей ось клас буде доб- риб, е, просто топ комбо. Оцей ось. Він буде лутатися, приносить це, відкривати сундуки, оце все. Цей буде допомагати. Ну, п'ять класів, які в разом імба. Во-первых, э, конечно же, цей медик, конечно же, медик плюс э, азарщик, плюс защитник базы, плюс э, поддержка, плюс фишермен і плюс лісоруб, получається імба. То що дивіться, е, цей буде добувати ресурси. Е, Потім защитник бази буде строить защиту бази. Потім е, поддержка буде азарщику допомагати, тобто скомбінується з ним оце все. Ну, тобто, буде ходити за азарщиком, щоб він більше урону наносив, оце все ось. Ну, оце ось перший уровень. Фішермен буде добувати рибу, тобто їжі буде достатньо. А лісоруб буде добувати дерево, тобто метал, їжа, поддержка, дерево і, і возрождение. Ну, я більше всього собі хо... Оцей клас я буду на ньому грати в своїх відео найчастіше. Но іноді, коли там всякі челенджі, то тоді я буду на фішмені грати. І ви запитаєте, як я получу фішмена, якщо в мене сорок п'ять? Я візьму ще изготовить предметів на метеоритної печке. Е, Выполню і получу п'ять алмазиків. І мені хватить на обидва класи. Ну, буде в мене обидва класи.
Я, кстати, ось де лучшие дни сто три. Самый быстрый день. Один час. Ну, це баг. У мене там було не один час і сорок чотири минути, а один час і одна минута. Це просто мене баг случився, бо мене викинуло. Получено значків двадцять три. Мене значки це дуже багато. Клас приобретен один, ну скоро буде два. Е, максимальний уровень класу. Скоро буде теж тут шість. Тому що я прокачаю цей клас і фішмена, бо там, щоб прокачати фішмена, потрібно. Ну, чого я хочу фішмена? Ваш, е, ваш удочки подняются на уровень быстрее. Тобто быстрее ти будеш прокачувати удочку і быстрее ловити більше їжі. Далі, выброс удочки происходит мгновенно і далі. Тобто дуже далеко зможеш кидати. Тобто ти на вишку можеш залізти. І риба быстрее захватывает вашу удочку. Тобто риба быстріше ловиться, і коли ви тапаєте, то быстріше. Е, ну, ви поняли комбо. Вам надо игрок с классом рыбак, лесоруб, защитник базы, поддержка, азартник и медик. И все, и у вас комбо. Комбо, огрызок, тряпка, платок, комбо. Пу, тисяча днів. І все, ну це геніальне комбо. Ну, я все розказав. Ну, пока.